шістнадцять дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятий, шістнадцять шістдесят дев'ять дев'яносто другий. Такі сьогодні розцінки за один літр бензину. Здорожчання майже на дві гривні буквально за два місяці. Перспектива не радує, кажуть водії.
Чи можете приблизно назвати суму, як за останній рік, наскільки він здорожчав цей бензин?
За останній рік, ну, гривень на вісім подорожчав. На жаль.
Пан Юрій вже кілька років працює таксистом. Зазвичай за мінімальний тариф з пасажира брав десять гривень. Та от сьогодні за таким тарифом їздити неможливо.
І з такої пенсії не протягнеш, та оце так ранком, вечором де-то вискочу, так, щоб на кусок, як кажуть, колбаски чи масла. Оце так не заробиш, в принципі, теж нічого. За останніх три дня, по-моєму, вчора чи сьогодні, на шістдесят копійок бензин виріс в ціні. І постійно росте і росте. Ви розумієте,
Ціну довелося підняти, а результат – пасажиропотік значно знизився. Люди їздять хіба, як то кажуть, коли горить.
люд без грошей. Їздять дуже мало. Оце їздить тільки той, кого дуже що то прижме, що треба срочно. А так ціни, різні ціни, у службах одні ціни, у приватників інші мало, ну там пару гривнів. Одним словом, хорошого нічого.
Поштовхом, який змусив гравців паливного ринку у черговий раз підвищити ціни, зростання курсу долара, який на цьому тижні перевалив за тринадцять гривень. Нічого дивного, паливо сьогодні іноземний продукт. Пан Віктор чекати зросту ціни на бензин не став. Ще минулого року перевів машину на газ. Каже, наразі економія більш ніж удвічі, хоча і тут не зрозуміло, скільки ще вдасться економити завдяки блакитному паливу.
У нас машина на газу набагато, можна сказати, на одну третю дешевше виходить. Раніше була на бензині, та й екологічно краще газ, не, не такі вихлопи шкідливі.
А скільки сьогодні коштує газ?
сім гривень з чим-то. Пропан.
Водії розповідають, як би не було, на жаль, ситуацію не змінити. Відтак жартують, будемо ходити пішки, кататися на велосипедах, а здоровішими будемо.
Не знаю, я пішком ходжу.